Отож, це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І зараз вашій увазі хочемо запропонувати дуже цікаве відео, який зняв відомий на Волині громадський діяч та активіст Сергій Рижков. Він сьогодні побував у Ківерцях на підприємстві «Ківерціводоканал», де знайшов Б Р Д М. Подейкують, що це Б Р Д М, тобто бойова розвідувальна дозорна машина, тобто техніка для розвідників, яка стоїть у гаражі на Ківерці водоканалі, може належати міському голові Ківерець пану Ковальчуку. Ну, це вже не вперше такий, можна сказати, скандал. Пам'ятаємо ситуацію довкола виселення черепів, пам'ятаємо ситуацію довкола стадіону, на який мали спрямувати сотні мільйонів гривень із бюджету Ківерець. Також пам'ятаємо нещодавній скандал щодо того, що мера Ківерець зловили, що він їздив без прав. Ну, мабуть, він вже їх встиг отримати, адже одразу після того, як про це стало відомо, його бачили у Струмівці в сервісному центрі. Ну, а тепер, виявляється, це не кінець цих скандалів із стадіонами і з різними Д Т П. До речі, пан Ковальчук неодноразово порушував Д Т П, навіть п'яний їздив, і, виявляється, не мав права, а тепер у нього не лише немає права, але ще є і Б Р Д М. Хоча там номер на ньому не належить цьому автомобілі. Про це все, все детальніше зараз побачите відео, а згодом з нами на зв'язок вийде пан Рижков і прокоментує цю ситуацію. Тож дивімося відео.
От така техніка є в Ківерцях на водоканалі. Ось такий об'єкт. Добрий день. В'ячеслав Леонідович, скажіть, будь ласка, Сергій Рижков мене звати. Ем... А, ви є тут.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
А хочу вас запитати по поводу цього агрегату. Це ваше комунальне підприємство.
Для чого ви тут знімаєте?
А що, стратегічний об'єкт?
Ну, звичайно, критична інфраструктура, критична інфраструктура, будь ласка.
Я з військової державної адміністрації.
Давайте вийдемо за...
Виходьте, будь ласка.
Ні, то я почекаю поліцію визвав, зараз приїде.
Ну, давайте тоді вийдемо за територію і скажете, що це за техніка.
Давайте, ви хочете взяти якийсь коментар.
Так я не журналіст, щоб вас брати коментар.
Ну, а ви хочете запитати мене?
Я вас запитую.
Ну, давайте, запитуйте.
Ну, це що це за автомобіль?
У нас стоїть на збереження.
Військовий. Ким поставлений?
Кого?
Дивіться, я, ну, в операційному штабі при військовій державній адміністрації.
Так.
Тобто я вас офіційно запитую, ну, ким він поставлений на збереження.
Ну, дивіться.
Оренду вам платять, що це за автомобіль? Це міського голови автомобіль?
Що ви взяли?
Я вас запитую.
А, я не можу вам сказати цього.
Ну, а як? У вас на комунальному підприємстві знаходиться військовий автомобіль.
На території стоїть, знаходиться техніка.
І, ну, ну, скажімо так, вона хоча б має на увазі, ну, як військова, вона хоча б такого, ну, призначення, зброї на ній, може, немає, я ж не бачу.
Що ви взяли, що вона військова? Так.
Ну, але вона трошки така спеціального призначення техніка, скажімо так.
Колись, можливо, була.
Коли, можливо, була. То це ваша?
Так. Особисто ні.
Працівників?
Теж ні.
А ну, що, що вона тут робить?
Стоїть.
Ну, приватна машина що тут робить? На території комунального.
А що ви взяли, що вона приватна?
Ну, вона взагалі по номерам, її взагалі не відсутня державна реєстрація.
Так.
Ну, то номера що?
Дивіться, в нас тут такої техніки дуже багато.
Ну, а це що за техніка? Чия вона? Ну, це ваше, дивіться, ви директор комунального підприємства.
Так, так.
Ви не, я до вас вдома сидів, я так вам такі питання б не задавав.
Я розумію, так, так.
Тобто, якщо ви були вдома, ви мені сказали,
Так. Я розумію, це приватна територія, особиста власність, да.
ну, та, і моя машина, так, і все.
Що хоч можу казати, що хоч можу робити.
Все. А це?
Тут на території комунального підприємства знаходиться дуже багато техніки, різної. Різної. Для того, щоб, наприклад, щось дати, якийсь офіційний коментар на рахунок тої техніки, яку ви запитуєте, особисто. Для того я можу вам дати відповідь.
Ну, дивіться, от автомобіль, він, у вас є документи на нього?
Є в мене на все документ.
Ну, то покажіть.
А що? Ну, як? Я вас не знаю, ви прийшли, представились, ви представились.
Та що, не знаю, покажу документи вам. У мене є документи.
Якщо у вас є, будь ласка, пишіть офіційне звернення.
Ну, так не буде. Ну, розумієте, ну, ви не кажете, чия ця машина.
Ну, ну, на території, я ж вам кажу, у нас багато техніки.
Так? Не кажете. Так це територія громади.
Так, звичайно.
Ну, а що це тільки?
Комунальне підприємство, ну так, ну, знаходиться тут багато техніки.
Ну, ну, то вона може тут знаходитися тільки або чиясь приватна техніка, так, от це працівник приїхав працювати, він може тут або комунальна техніка, або, ну, трошки, ну, іншого спецтехніка, назвемо.
Так. Так, так. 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 Ну, ви так думаєте, що це спецтехніка?
Ну, я так розумію, дивіться, ви кажете, в мене інформація, я вам нормально кажу, і ви це знаєте чудово, що це міського голови автомобіль.
Угу. Ви так думаєте?
Ковальчука, я так думаю.
Ага.
Може, я не правий. Ви ж не можете мені це розвісти, не кажете, що знаєте, чий це автомобіль.
Так, можливо. Ні.
Я не знаю.
Ну, то от в мене є підозра, що це мі-, бо це маленьке місто, всі знають, що це міського голови.
Ага, так. Так.
Ну, я, наприклад, державний номер цього автомобіля не відповідає мені.
Угу. Ви сфотографували, знали, зайшли в базу, подивилися. Не відповідає е, цій техніці.
Не відповідає. Ну, нема такого номера. Е, такого номера взагалі нема, да, зареєстрованого на цю техніку.
Ага. Ага. Ну, то які питання? Я вам кажу, пишіть е, звернення, знаємо, що до чого, і, будь ласка, будемо виясняти.
Добре, хорошо, дякую вам дуже.
Ну, будь ласка, які питання?
Ну, ось це відео, яке зняв наш сьогоднішній гість Сергій Рижков вже з нами на зв'язку. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Добрий день, погано чую трошки вас.
Так, пане Сергію, ви вже в ефірі, то чи можете розповісти нашим глядачам, що це було за ситуація і з ким ви спілкувалися, і чи є вже якась реакція з боку, зокрема, міського голови Ківерець?
На жаль, поганий зв'язок, ем, погано вас чую. Ну, е, новина така перша, що директор вже відпустки сьогоднішнього дня. От, якось був на роботі зранку дев'ять сорок п'ять, а вже в відпустці. Е, погане запитання, але, ну, я прокоментую те, що я питав. Ну, мене, ну, дуже дивно, що міський голова Ківерець, він, ну, показує свою патріотичну позицію, і тут я взнаю, що у них от такий автомобіль прихований є, і є ця інформація, що це його автомобіль.
Так, так, будь ласка.
Ну, і ми подали, я б написав запит туди інформаційний на цього директора, зранку з ним бачив, чудово, він був здоровий, от, якби в гарному настрої, що, що це за автомобіль і чому він там, такий час уже, в мене інформація, він більше року там вже стоїть. Ось, і він в ідеальному стані, може так через відео не видно, але він просто в ідеальному стані, нові колеса, е, там ремонт йому був проведений капітальний, тобто це ну, в ідеальному стані автомобіль. Ну, я розумію, що він приватний, там можна їм на охоту їздити, але, ну, просто це не вписується. Після того, я кажу, як видають там міському голові замість вилучених авто на армію, там нового джипа їздити, так, він в лікарні забирає, а тут от такий автомобіль стоїть і ніяк не використовується, а він, так здається, що в нього нема зброї, але, ну, його можна це все зробити і, скажімо так, що він виконував свої речі, які він вміє дуже добре виконувати. Це броньований автомобіль, це він може болотами їздити, він і плавати може, і він це все, він це все в робочому стані, він це може робити. І тут на влада, от в даному випадку, там міський голова призиває нас там от, допомагати армії, люди останні виносять, справді останні. І тут ми там, ага, але це от просто для чогось є. Я не можу це зрозуміти.
Пане Сергію, цікаво, а звідки ви дізналися про те, що ось та бронемашина стоїть у комунальному підприємстві «Ківерціводоканал»?
На жаль, не чую вас. Або, ну, передзвоніть, або не чую нічого. Зв'язок пропадає.
Та, ну, також виникає багато питань стосовно того, чому приватний автомобіль мера Ківерець, якщо він дійсно належить безпосередньо пану Ковальчуку, займає місце в комунальному підприємстві. Не в нього на подвір'ї, не в нього в гаражі, а переховується чи приховується на території комунального підприємства. Це, мабуть, зловживання службовим становищем, як на мене, не кажучи вже про якісь інші наслідки. І стосовно того, що на цей автомобіль немає номера, теж дуже цікава ситуація. Це вже не вперше пан Ковальчук потрапляє в такі ситуації, що то їздить без права, то на автомобілі, номери яких не співпадають державній реєстрації. Пане Сергію, а зараз ще чуєте нас?
Да, все чути чудово, я вас чую добре.
Ага, гаразд, тоді хочемо уточнити стосовно цієї ситуації, стосовно державних номерів і стосовно того, чи викликали ви поліцію, чи приїхала, чи була якась реакція.
Дивіться, я вам відверто скажу, не викликав по причині, бо я знаю, що вони будуть казати. Вони будуть казати, там, їм треба орден. Я ж знаю, як працюють державні органи, і вони правильно юридично працюють.
Угу.
Дивіться, плюс ще одна в мене така була, я якби можу з громадою поділитися, ну, тому що в мене ж ціль така, щоб, ну, якщо я знав про цю машину, мені хочеться, щоб вона працювала. А якщо там, скажімо так, дуже наполегливо було добиватися, що поліція її забрала якось там під приводом чогось, так, то вона попаде на штрафмайданчик, і ми цю машину взагалі не побачимо, ні в якому вигляді.
Угу. Угу.
Ну, от тут така є проблема. Ну, поки будуть розбиратись, вона буде стояти. У мене немає задачі, щоб вона, ну, скажімо, не працювала. Є така була думка, що все-таки зробити, насправді, зараз оцей весь, що ми піднімаємо якийсь такий розголос, воно в мене питання, а вдруг вони якось надумають позбутися, так би в кавичках, цього автомобіля. Ну, і військова частина люба, їм вже звернулися до мене мінімум три, які готові написати офіційний запит, щоб до, до кого, я не знаю, чи цього громадянина, на кого оформлений цей автомобіль, ось, бо його не можна побачити в базі. Але звернутися з таким офіційним листом, що, будь ласка, передайте на потреби підрозділа, і він буде виконувати свої військові задачі. Трошки переобладнають, додай, додадуть щось, ну, туди, скажімо, то вже, вже можна офіційно туди додати якусь зброю. І, в принципі, прекрасний, це не джип, це, це дорога штука.
Тобто, пане Сергію, таким чином ви хочете достукатися до совісті мера Ківерець пана Ковальчука, щоб він сам цей автомобіль добровільно передав, якщо він, звичайно, належить йому, на одну із бригад?
На жаль, не чую вас знов. І зв'язок в мене є, щось воно.
Та, на жаль, поганий зв'язок, ну, але дійсно цікава ситуація. І нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам, що щойно мали можливість поспілкуватися з Сергієм Рижковим, який сьогодні зняв відео і показав, що на території комунального підприємства «Ківерціводоканал» у гаражі знаходиться Б Р Д М, бойова розвідувальна дозорна машина, яка могла би послужити розвідникам чи будь-яким військовим на фронті, а в той час вона переховується на території гаража. Так, зараз дадуть нам телефон. Так, пане Сергію, то ви вже з нами в ефірі через телефон, то, угу.
Да-да-да.
То я зараз запитував вас, то ви таким чином хочете достукатися до совісті мера Ківерець пана Ковальчука, щоб він добровільно передав цей автомобіль, якщо, звісно, він йому належить, так, на потреби однієї з бригад?
Так. По крайней мере, він знає, кому він належить. Ну, бо якщо ви ж розумієте, що заїхати такий автомобіль на територію комунального підприємства, він не може заїхати без дозволу міського голови в такому маленькому місті.
Угу.
Тобто це, звичайно, що вони, ну, знають, чий це автомобіль, плюс місто маленьке, там всі все знають, розумієте? Хто на ньому їздив, хто туди заганяв, ну, всі все знають.
Угу.
І маю на увазі, що у нього є можливості, ну, скажімо так, передати цей автомобіль. Так, основна мета зараз, ну, якщо так взяти, ну, то щоб він передав цей автомобіль на, на те, що цей автомобіль може робити. У нього дуже багато функціональних речей. Плюс це не, я ще раз кажу, що це не, не, не кусок бляшанки, це хороший, якісний, відремонтований автомобіль, готовий до своєї роботи, його не треба приводити до ладу, він, ну, в ідеальному стані, насправді. Я бачив це ближче, ну, я ж бачу, коли річ, ну, там, ухожена, да, ну, тобто, коли воно все зроблено і коли воно, ну, вже там металолом, да, там, бо іноді там влада передавала, там УАЗики, ниви, у нас лісове господарство передавало такі, що просто, ну так, вони їх списали, ще й гроші за це колись отримують, так, бо це так передача офіційна була, що передають техніку офіційно, і потім держава компенсує за це. Але ті ниви, які передавали, це після війни буде багато про це можна розібратися, і журналістам, які транспортні засоби передавали військовим, і що вони з ними робили. Міняли двигуни, мости, щоб лиш би вони хоч щось, хоч щось було на підрозділ. А тут такий от непоганий екземпляр, як би стоїть і, ну, в теплі, в доброті і жде чогось. Я не знаю, чого він жде.
Угу.
Ну, плюс ще раз хочу наголосити, це не, не просто власність там приватної людини, якоїсь, який рибак, там, да, і в нього вона стоїть там в дворі, це його право, там, і то, скажімо так, що людина. А це трошечки вже, ну, і в інший рівень, інший, інші вимоги до, до людей при владі, насправді інші, ну, зовсім інше суспільство.
Ну, до речі, так, це, мабуть, треба на, нашим глядачам і радіослухачам сказати, що це основна бойова броньована машина розвідувальних військ, і вона могла би послужити на фронті, а не бути прихована в гаражі.
Ну, як мінімум, вона на початку війни була потрібна там, де, навіть якщо вже так було, скажімо так, там, назвемо це в кавичках, шкода віддавати, знаєте, то хоча б вона могла виконувати якісь речі в нас на нашій, ну, на нашому кордоні, це Маневичі, там далі, там ці машини були тоді, ну, просто там на вагу золота, а вона, ця машина, ну, вона обладає дуже великими ну, такими своїми властивостями, вона може їздити по болотам, вона може їздити по воді, вона, ну, це не просто джип, яким навіть не заїхати.
Так. Угу.
Цієї машини можна заїхати, де тільки ти бажаєш. Ну, і привести особовий склад, там, ну, скажімо так, туди, куди потрібно.
Пане Сергію,
І те, що, ну, то, що в нас там на кордоні нічого не відбулося, це завдяки так само і діяльності волонтерів, ще деяких речей, про які я там, може, суспільство пізніше після війни взнає, але насправді ця загроза була дуже велика, і, ну, і я думаю, що там, умовно, чиновники, вони знали про цю загрозу, і вони більше інформовані були, чим прості громадяни, які міг би там, ну, скажімо так, цю машину там тримати. А тут, ну, якби це, ну, це, це, опять же, вертаємося до що, що це, ну, просто все, що можна сказати, там, противно, некоректно, ну, це так і відбувається.
Пане Сергію, цікаво, чи ви вже зверталися безпосередньо до Олександра Ковальчука, щоб він прокоментував цю ситуацію?
Я відверто вам скажу, що я залишив це на... Бо багато журналістів брали в мене коментар по цьому поводу. Я думаю, що вони, як журналісти, будуть і більше мають і повноважень, і, ну, не те, що повноважень, а й більше бажань, тому що взяти, ну, от я, мені так само одні журналісти вже позвонили, що сказали, що, на жаль, вже директор е, зранку і приказ їм винесла бухгалтерія, що він вже в відпустці.
Угу. Угу.
От я вам таке кажу, все, він вже його, ну, поїхав, вже нема.
Угу.
Хоча він зранку був на роботі, і він був, а тут уже зранку наказ, що все, вже відпустку.
То це
пане Сергію, а
Розумієте, і от
з чим, а з чим це
цікаво.
це опять дитячий
пов'язано?
Так, так.
садок, влада опять питається оце грати в ігри, ті, знаєте, відпустку піду, ковдрою накриюсь.
Угу. Так, так.
Ну, і вони не розуміють, що цим ще гірше роблять. Ну, от просто найгірше роблять.
Пане Сергію, а цікаво, чи ви зверталися до е, директора е, Ківерці водоканалу після того, коли він, власне, е, подав заяву на, про е, те, що йде у відпустку?
Ви зверталися.
Ні, запитую, чи ви звертались після того?
Я запитую, чи, чи, чи ви зверталися після того?
Ні, не, не звертався, я до нього не звертався. Я лист написав, запит, запит написав, що дати інформацію, інформаційний запит, що цей автомобіль робить, чий це автомобіль, кому він належить, ну, що вони будуть розказувати.
Угу.
Вони зараз будуть говорити, я так собі думаю, що ну, там, ми взяли його там поремонтувати, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, пускай скажуть, хто їм передав <laughs> його поремонтувати, що вони туди витратили, і, і, ну, і взагалі, хай придумають ту версію, хай більше говорять, хай наговорять собі ще більше проблем.
Угу. Ну, але за вашою інформацією, що цей автомобіль все-таки належить саме меру Ківерець Ковальчуку, так?
Так, ну дивіться, ну давайте так, це люди там взагалі там трошки з іншого комунального підприємства. Ви, ну, нас люди, не, ну, не треба думати, що у нас є, у нас багато людей є патріотичних, ем, але просто бояться, що їх звільнять, просто фізично, так?
Так.
Ну, дивіться, директор водоканала, е, директор водоканала це кум, е, ну, міського голови.
Ага.
Його дружина, помічниця, да, його заступниця, це дружина оцього директора. Так, от, от, от воно все там так, своїх людей розставляють, да, і от, от попросив кума, постав тобі там машину, хай стоїть. Я не знаю взагалі, які цілі, ну для чого цей автомобіль знаходиться, ну взагалі, от уявіть, на комунальному підприємстві, що він там, готовиться до ядерної війни, там, чи що, втікати на той машині, коли буде Білорусь, чи що він, я не, не знаю, яка ціль, ну, таку техніку зараз отримувати для власного, ну, збагачення, розумієте?
Врешті, пане Сергію, підсумовуючи нашу розмову, на що ви очікуєте від цієї інформації?
Я очікую, що наш розголос, ну, вже побачить в тому, що він цю техніку передасть. Просто скаже, вийде з цієї ситуації, так там було, ми там, я не знаю, він нас обманить, скаже, я там звернувся до власника, там, хай буде так.
Угу.
Хай буде так, люди самі висновки зроблять, розумієте? І, ну, люди в Ківерцях, як мінімум, всі чудово знають за цю машину, ну, більшість там людей, таких, які мають дотичність, цікавляться, скажімо так, чимось в житті, то вони знають за цю машину. Інші пускай знають. Ми знаємо, що як влада, ну, ми мусимо це питання піднімати, тому що, ну, дивіться, якщо ми будемо далі казати, ну, все, після війни, вони їм дуже подобається чиновникам отак от таку вибрати таку політику. Все після війни, там це все. Да після війни, ну, ми тут уже, війна буде довго, якщо ми будемо далі, ми не, ну, скажімо, підтримувати їх в цьому, ми самі все рішаємо, і ви нам не цікаві, ні журналісти, ні громада, ні цей, то це ми далеко докатимося. Ми потім, як війна закінчиться, ми як розгрібемося, вони заяву напишуть там, як сьогодні міністр оборони написав, да, там, все, до побачення.
Угу. Так.
І все. Так от мені сподобалось, як е, ківерчани, які ми були на зустрічі з міським головою, було дуже класне питання там до заступника. Вас не буде, а потім кого нас питати? Ви стадіон за сто сорок мільйонів вбахаєте, а потім ви собі, вас на виборах наступних не стане.
А ми його будемо, цей стадіон, обслуговувати, ми його будемо содержати. Ми, як ми його будемо утримувати, цей стадіон, да? За рахунок чого таку махіну утримувати, з якого бюджету? А ви собі зараз таке рішення без громади приймаєте, бо ви хочете зараз миттєво на місці це заробити, дивіденди і не будемо казати, що ще. Ну, а люди вже питають, е, ні, ні, ви, ви звалите потім, а ми не хочемо за це відповідати. А ну давайте зараз за це відповідайте. Мені дуже подобається, що люди вже розуміють, що треба зараз запитувати. Треба зараз питати, що, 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 що буде далі, що ви зробили для того, щоб було далі.
Пане Сергію, ну якщо я не помиляюся, то все-таки у нас воєнний стан і е, влада, і, зокрема, я так розумію, теж голова, наприклад, обласної військової адміністрації має право вилучити такий автомобіль, спецавтомобіль на потреби Збройних сил України, на потреби захисту нашої держави.
Так, вони, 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 вони можуть, вони
Чи вам відомо, чи знає пан Погуляйко про цю ситуацію, і чи вони якось чином можуть вирішити її?
можуть, ну, дивіться, давайте так, якщо вже юридичну площину, так, то тільки військова державна адміністрація може провести ці дії.
Так.
Не поліція, не громадяни, не це, а військова державна адміністрація може в законний шлях вилучити цей автомобіль, може.
Так.
Так, з по-, по подальшим, ну, може, люди не знають, подальший там після війни ці, е, ну, вилучення в, в приватних людей, так, це можливо, воно можна, потім вона компенсовує там суму, яку оціночна робиться зразу вартість експертам, так, скільки цей автомобіль вартує на той момент, і потім після війни, якщо цей автомобіль або повертається, або повертається, якщо він був знищений, так, то він повертається, оця оціночна вартість.
Так, так.
Ну, так, держ-, так по закону відбувається. Але це може зробити в нас тільки військова державна адміністрація на нинішній час. Більш не частина військова, ніхто. Військова частина пише запит на таку-то цю, що є такий автомобіль, який нам потрібен, в того-то, в того-то. Все, приїжджає військовий держав, представник військової державної адміністрації, приїжджає до цього суб'єкта і каже, бо, бо ну, це ж не забирається, да, там, ну, це забирається, якби потім компенсуючи вартість цього. Тобто це все законно, так це можна робити. Але тільки військова державна адміністрація. Так, ну, ми можемо теж до них, от зараз ми теж до них звертаємось, і вони можуть це зробити, тільки вони.
Та, ну, звичайно, якщо пан Ковальчук не збирається віддавати цей автомобіль на потреби армії, зробити такий благородний вчинок, я не знаю, для чого його дійсно було переховувати півтора роки війни, він би міг би послужити нашим захисникам на, на, на будь-яких фронтах і, можливо, врятувати багатьох, багато життів, але натомість він просто припадає пилом на території комунального підприємства.
Законний шлях. Побачимо.
Ну, якщо пан Ковальчук не хоче дійсно йти на такий крок і е, все-таки дуже дорожить цим автомобілем, то закликаємо також голову Волинської обласної військової адміністрації пана Погуляйко теж якимось чином відреагувати.
Пана Гупало, який, ну, теж, може, там вони грають разом в волейбол, являються кумами, він є заступник, вони розробляють дуже хороші плани майбутнє.
Так. Угу.
Ну, то я думаю, таку дрібницю вони можуть між собою допомогти пану Ковальчуку зрозуміти важливість цього його кроку.
Угу.
Давайте будемо так говорити. Я думаю, що так, це реальний шлях.
Так, дякую вам, пане Сергію, дійсно за те, що піднімаєте важливі теми. І е, ще раз закликаємо до пана Ковальчука прокоментувати цю ситуацію або ж відреагувати на те, можливо, дійсно передавши цей автомобіль на потреби Збройних сил України. На все добре, пане, пане Сергію.
Так, дякую дуже.
Сергій Рижков, громадський активіст, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Все, дякую, до побачення.